Хвилину.
І натискайте, і натискайте.
Значить, до мене вчора підходила ініціативна група. Яку кнопку?
Так.
Тримати її?
Натискайте і тримайте. І ближче, ближче до рота.
Вчора до мене заходила ініціативна група, представники від вас. Це були люди і від Калинівського ринку, і від інших промислових ринків міста Чернівці. Я їм пояснила, що ситуація, яка є на сьогоднішній день, вона буде відома остаточно по тому, що ми маємо на шістнадцяту нуль нуль годину. Де є дівчата, я їх бачила, коли вони, коли я заходила, десь я здоровалася з ними навіть. Значить, те, що є на сьогодні, п'ять днів підряд відмічається зниження захворюваності щоденне. Тобто те, що ми робили до сьогоднішнього дня, було правильно. Можливо, ну, почекайте, я скажу як спеціаліст, я зараз говорю як епідеміолог, добре? Бо хто не знає, познайомимося. Почекайте хвилиночку.
Хлопці, дай, дайте хай скаже до кінця.
Дайте договорити.
Тишина.
Я вам скажу по кількостях, але потім я прокоментую, що за кожною цифрою є людина і є родина чиясь, там, де померли люди.
Народ нам показали.
І дуже добре, що є сім'ї, де на сьогоднішній день ніхто не захворів. І це для того все і робиться, щоб таких сімей було якнайбільше, де ніхто не захворів. Ні дитина, ні старша людина, ніхто. Значить, на сьогоднішній день у нас всього по області захворіло без, ну, практично п'ятдесят тисяч людей за тиждень. Це грип, ГРВІ, все, що ставили. За останній день тисяча вісімсот тридцять шість людей захворіло. Але це не показово, тому що більшість людей, які захворіли за останні дні, за лікарняними звернулися саме сьогодні. І цю кількість я буду мати в шістнадцять нуль нуль, я вам сказала. Те, що п'ять днів підряд йде зниження захворюваності, це означає, що закриття шкіл... Добре, конкретно.
Люди, вона сказала, що п'ять місяців буде карантин, робити ніхто не буде, бо будуть люди помирати.
Значить, про які
А то, що ви помрете, їй до лампочки.
п'ять...
Петро.
Дайте руку йому, відповідайте ви.
То, що ви помрете.
Петро, не, не угнітай ситуацію.
А хто ж помре, нехай відповідає, якщо вийде людина на базар.
Відповідайте ви тоді за мене.
А в эпицентре можно работать.
Призупинення промислових ринків введено.
Короче, нам показали во, по самые яйца. Извините за выражение. Вся власть по самые яйца нас поимела. Это правда, я там был.
Просто вы не судите хорошо. Эпицентры все закрывайте. Если мы закрыты, закрывайте их. Почему не закрываете их?
Послухайте мене, будь ласка.
Потому что они выделяют. Они выделяют. Все, выборы же сейчас на носу.
Гуліша треба сюди і мера сюди, а не оту шушеру.
Сегодня такая толпа людей, завтра будет больше толпы людей.
Ніхто не вважає. Вона нічого не рішає.
А почему вы закрываете все полностью?
Ти поїдь за Юльку, приведи сюди.
Вы пойдите в эпицентр, сейчас машину не имеете где ставить.
Два человека в кадре.
Воно не затягується, нам
Вы в эпицентре машину не ставите там. Там все забито.
Почему, почему одни могут, а другие нет? Объясните, почему? Почему огромный
Друзі, давайте ви- вислухаємо остаточно цю людину, а потім далі будемо вирішувати, як нам діяти. Але послухаємо до кінця.
Давай.
Вона єдина, яка вийшла відповідально нам відповісти. Більше ніхто з влади не вийшов. Ви це розумієте? Так дайте можливість цій людині сказати. Вона проявила волю і вона сюди вийшла.
Скажіть, будь ласка, що
Справа в тому, друзі, що чотирнадцять, о чотирнадцятій годині тридцять хвилин засідає міська е, протиепідеміологічна комісія.
Зйомки людей. Зйомки людей.
І вони там будуть приймати остаточне рішення.
Ви одне речення дасте сказати.
Пані...
Максим.
Значить, послухайте, будь ласка, постановою обласної надзвичайної протиепідемічної комісії у даному випадку по місту Чернівці на мера покладено завдання вирішити питання призупинення речових ринків, в тому числі Калинівського. Обласна протиепідемічна комісія ситуацію контролює в цілому по області. Ну, спитайте мера.
Ну ви скажіть, чому, скільки не буде і чому закриті будуть, все, щоб ми це.
На даний час, ну, кілька днів, я не можу дати чітку точну підставу.
Ви скажіть, чому закриті? Вони не розуміють, чого, розумієте?
Ну як же ж вони не розуміють, чому?
Та не розуміють, ну я кажу. Поясніть.
Значить, ви знаєте, що ситуація така, як в нас, є не тільки в нашій області. Івано-Франківськ, Тернопіль, ринки речові не працюють.
Ні. Хмельницький.
Хмельницький, почекайте, Івано-Франківськ і Тернопіль не працюють. Де працюють?
Не працюють, не працюють.
Лапшу, лапшу.
Хмельницький не працює, я дзвонила годину тому. Хмельницький це годину тому я дзвонила, не працює з минулої п'ятниці.
Потому що працюють.
Ну, може, вони і працюють, але ринки закриті. Ви теж працюєте, Назар.
Та працюють, Хмельницький працює.
Хмельницький працює, бо вони відкрились самовільно.
Ну и что, и мы откроемся
Розумієте?
А Тернопіль?
самостійно.
А Тернополь, а Львов?
Тернопіль не працює, я дзвонила.